Друзі, всім вітання, чергова знахідка. Такий апарат, повний комплект, але тільки охот, охотники чи мисливці, точніше, на мідь, відрізали провід. На жаль. Ну, то не страшно, я підключав, він працює. Що я зараз хочу? Я хочу зараз його розібрати, перемити, перечистити. Ну і потім зібрати, знайти провід. Ну і заразом подивитися, яка в нього конструкція. Ну, і так, і для себе, і може кому з вас буде це відео корисне. Повторюся, що це фірма ровус aqua power. Його особливістю є те, що в нього немає мішка для збору мусора. Тут стоїть контейнер, який потрібно наповнювати водою, і вся пиль, бруд осідає якраз в цій воді і являється ця вода фільтром. Так. Оп. Так він знімається. Можна побачити, сіточка одна. Це все піде в мийку. Ось сам контейнер для води. От у нього набирається контейнер для води, от такий. У нього мірочка є, скільки до якого рівня потрібно набирати. Ну і дивимося далі. Ось така один із елементів фільтра з лівої сторони був. Кришка, звичайно, так закривається цікаво.
Ну, вона закривається на фільтруючий елемент, защолкується. Так, ну, що далі можна побачити? Поки що я не бачу ніяких саморізів. Да, всі саморізи понизу. До речі, моделька. Модель зет дабл ю дванадцять чотирнадцять дабл ю еф те. Потужність тисяча двісті ватт. Так, і до речі, у нас знизу теж фільтруючий елемент. Так, відкрито. Так, я поки що. Ага. Треба його підняти вверх. Зараз я візьму отвертку. Так, бачимо, теж звичайна мочалочка тут. Так. І фільтруючий елемент. По виду, мабуть, звичайний папір, можливо, якийсь пластик. Не можу поки що сказати. Так. Ця частина не виймається. Ну і що далі відкручуємо. Поки що я бачу шість саморізів. Зараз подивимося, чи цього достатньо. Да, друзі, прекрасно розібрався.
Так, зараз глянемо, у нас така плата керування, мікросхема, симістор, здається. Ну, так, по виду нібито все просте. Конструкція двигуна дуже цікава, як для мене. Ну, зараз від'єднаю провода і продовжу. Два саморіза. Так, звичайний виключатель. Я поки що демонтую, для того, щоб цю кришку помити. Так, у нас тут була ще клавіша включення, вона з пружинкою. Тоже її набік поки що положимо. Так, це готово до мийки. Так, всередині у нас ага, на защіпках індикація. Тут у нас теж дві клавіші. Тоже потрібно натиснути на язичок такий спеціальний і від'єднати. Так, отак воно роз'єднується, це теж піде на моєчку. Платка знялася, ця частина теж на мойку. Платка, дві кнопочки, резистор, ну і індикація.
Так, тепер у нас залишилась платка. Двигун у нас прикручений, бачу я вже. У нас виходить один саморіз. А тут поряд другий і третій. А, ні, третій, четвертий. Чотири на чотирьох саморізах, настільки я бачу. Теоретично, друзі, якщо це все вийде з ладу, мається на увазі електроніка, тут можна зробити все напряму. Просто пилосос буде працювати на максимальних обертах. Ну, я думаю, що ця платка досить довгий час буде служити. В принципі, там немає нічого складного, але ж всьому є свій ресурс, розумієте? Ось у нас двигун разом із катушкою знявся. Так. Ця частина теж буде йти в мойку. Зараз я тільки повиймаю всі саморізи. У нас виходить шість саморізів. Так, і на двигунові чотири. Так, ну що, можна е, від'єднати сам двигун від крильчатки, подивитися там, може, який мусор. Ну, вже щоб робити, то повністю профілактику всього пилососа. Тут цей кожух на трьох болтах кріпиться. До речі, конструкція, друзі, ну, дуже проста і досить класно він розбирається. Ну, мені так здається, що особих труднощів тут немає.
Дивимося, бачите, як звичайне направлення потока. Ось сам пилосос. Це теж піде в моєчку. Так, двигун, дивимося. Ну, двигун непогано, конструктивно реалізовано. Тут, в принципі, все чисто. Мусора немає ніякого, тому я не бачу сенсу далі його розбирати. Єдине, що зніму, мабуть, оцю резинову частину. Так. Теж її перемити. Бачите, мотор маленький. Тут все чисто. Тобто далі немає сенсу продовжувати. Зараз, друзі, все це вимиваю, ну і продовжимо. Так, друзі, все почистив, помив. Поки провода відповідного розміру не знайшов, тому було прийнято рішення зробити такий подовжувач коротенький. Так, ну і поки що збираємо. Так, отак вона буде виглядати. Ну, це так, тимчасове рішення. Зрозуміло, що. Ну і тепер помалу збираємо платку.
Так, поки прикручуємо двигун. Так, друзі, зібрав, трошки незручно було крутити, тому довелося його крутити, вертіти. Е, так. Ну що, продовжуємо. Контейнер ставимо. Потім у нас отакий був тут міні-фільтр. Потім на самій площадці ставився зразу такий. І поверх ставився такий сітчастий. Так. Так воно ставало. Так. Ставало сюди. Ну, ця кришка трошки мені не подобається, як вона стає, але, по-видимому, такий у неї конструктив. Так вона знімається.
Так. Тепер що у нас залишилося? Понизу вставити фільтр. Так, отака у нього конструкція. Так, на місці. Потім у нас оця штука і закривається. Так. Що, можна тепер увімкнути? Ну, друзі, як бачите, тягне він дуже потужно. Ну, це й не дивно, тому що всі фільтра чисті, помиті. Насадка дуже слабенька, тому, мабуть, прийдеться з якогось донора підібрати. А так, в принципі, досить пристойний стан. Ну і величезний плюс, що він, у нього фільтруючий елемент — це вода. Так що, друзі, кому було цікаво, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. До нових відео.